Поговоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити і дякую, що долучилися в цей суботній день до нашого ефіру.
Так, доброго дня.
Недільний, бачите, я вже так стільки новин, що я кажу субота, а все ж таки неділя. У ваш вікенд. А Путін пропонує Києву відновити прямі переговори без, без, без умов, як це було спочатку сказано. Потім нам говорили, що все ж таки там а, якісь умови будуть, про це говорив Ушаков. А, вони згадували про стамбульські перемовини, які були перервані в двадцять другому року, році, і хоче розпочати в Стамбулі знову п'ятнадцятого травня. Тоді, давайте нагадаємо, що від нас вимагали, ну, просто капітуляції, може вони називали це іншими словами, і, в принципі, тому воно нічим не закінчилося. Чому Стамбул і чому саме така дата п'ятнадцяте травня?
Ну, давайте так. Путін е, хоче продовження війни. Е, він притиснут. Е, принаймні те, що ми бачимо, е, така раптова його відповідь вже з боку Є С, на тиск з боку Є С та С Ш А. А, і тому він був змушений якось відповідати. Звичайно, що він не хоче говорити ні, але хоче продовжувати війну. А, про Стамбул він знову згадує всі ці так звані угоди, хоча їх в природі не існують. У нас часто стамбульськими угодами називають перелік хотілок росіян, які вони давно підготували до цього. Чомусь ми сидимо, знаєте, це все обговорюємо. Не існує ніяких стамбульських угод. Є перелік хотілок росіян, які вони хотіли нав'язати, але не вийшло. А от а, зараз ситуація значно краще для України в порівнянні з двадцять другим роком. Ну, принаймні, є стала підтримка союзників, є розуміння Сполучених Штатів Америки і Є С, ну, постачання зброї йде. Українське В П К в значно кращому стані, Україна має можливість довбати по території Росії. І тому вони не відступають від своїх вимог, які озвучив Путін ще рік тому, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине Запорізьку, Донецьку та а, Херсонську області, а, офіційно відмовиться від НАТО. А далі вони ще накинули, що припинення а, допомоги, припинення мобілізації і так далі. Тут нічого нового немає. А, ну, роз, а про що може бути розмова з росіянами в Стамбулі? Про те саме, що ви скорочуєте армію, скорочуєте В П К, а, і нічого не робіть, ну і знову таки там відновлюєте російські партії, Медведчука повертаєте в, в, поліц-, в політику і так далі. Ну, звичайно, що і так зрозуміло. А так він, звичайно, намагається розтягнути це і сподівається, що влітку у нього щось, щось вийде. Тим більше, ми повинні ще розуміти, що це хитровата теж гра Путіна, яка пов'язана для того, щоб стимулювати мобілізацію в Росії. Чому? Тому що він так голосно говорить, що, можливо, закінчується війна, А, я так думаю. Чому? Для того, щоб купа лохів зараз побігла в військкомати, е, ну, щоб отримувати ці виплати перші, тому що ж вони думають, що ж я ж зараз же ж найрозумніший, я зараз прибіжу, а, отримую гроші, а війна то закінчиться, і у мене все буде гаразд, я встигну і не загинути, і інвалідом не стану. Але проблема в тому, що це розводка для цих же така стара гибиська розводка для лохів, а для того, щоб вони прибігли зараз в військкомати, а потім їх будуть кидати на наступний наступ.
А всі європейські лідери говорять, що навіть якщо говорити з Путіним про мир, то лише після того, як буде тридцятиденне припинення вогню. Нагадаю, що от нещодавно ми побачили заяву Келлога, де він також сказав, що лише після тридцятиденного припинення вогню. Чи пристане на це Росія і чому вона хоче з нами спілкуватися один на один і не хоче, щоб ми були разом з західними партнерами, з європейцями, хоче ось так знову нас посадити один на один за стіл переговорів?
Ну, тому що вона сподівається, якщо ми виходимо на перемовини з на один на один, значить вона зможе десь і США відсунути, і Європу відсунути. А ми в слабшій позиції буде, якщо за нами не буде стояти США та Європа. Ось що вони хочуть, вони хочуть воювати. А вони сподіваються на літній наступ, вони сподіваються на багато чого іншого. Вони сподіваються, що зміниться якось обстановка щодо підтримки України і так далі. Так що з їхньої точки зору, ну, абсолютно виправдана тактика, тут нічого нового ми не бачимо.
А ще хочу вас запитати про те, чи вдасться нам все ж таки перетягнути на свою сторону, ну, як правда, хочеться, щоб була за нами. Що ми маємо зробити, який важіль може бути, щоб натиснути на Росію, і вона таки погодилась на тридцятиденне перемир'я, на тридцятиденне припинення вогню?
Запитати Шмигаля, де виробництво додаткової зброї, от що нас повинно цікавити, тільки конкретика. Ну, наприклад, що е- виробництво зброї, де, чому не відкритий експорт для того, щоб максимально залучати кошти? А чому ти не знайшов схему фінансування підприємств В П К? Ну, наприклад, ті підприємства, які себе зарекомендували, припустимо, приватні або, або державні, так? Чому вони не можуть випустити облігації на п'ятдесят мільярдів, щоб їх викупили державні банки, а Національний банк під це дав під це рефінансування? А це і від нас, а ви, ми всі повинні зрозуміти, що закінчення війни з гарним результатом, в першу чергу, цікаво Україні і залежить від наших зусиль. Ну, наприклад, що буде дуже боляче зараз росіянам? А я вам скажу, наприклад, на, ну, для того, щоб у вас же важіль тиску був, а заблокувати повністю порти Новоросійська. А це важіль тиску, чому що це дуже боляче для них. Це справжні санкції нафтові на них будуть. Вони не зможуть експортувати нафту звідти.
І не зможуть, і не зможуть нічого зробити. Тільки так це працює, по-іншому це не працює. Всі ці розмови про санкції взагалі не лякають Путіна. Путіна лякають, знаєте, як там, там погрожує, наприклад, Німеччина. Накладемо санкції. Да плювати він хотів на ці обіцянки. Якби ти привіз одразу ж з собою Тауруси, так, і коли ти перемовляєшся, перемовляєшся, наприклад, Зеленський, в цей час Тауруси летять, а в тому числі по портах Новоросійська чи, наприклад, по цьому, оце, оце зрозуміло. Оце зрозуміла позиція. А це всі обіцянки взагалі не лякають Путіна, щоб це всі розуміли. І ми повинні розуміти логіку теж, як працює голова на Заході. Чим більше ми самі стаємо сильнішими, в першу чергу в виробництві зброї, тим більше нам її будуть давати, щоб це, знаєте, це ж залежність. Це ж залежність. Чи лякає, наприклад, В П К С Ш А, українське В П К?
Так.
Так лякає, тому що Україна може зробити вже аналоги томагавків значно дешевше, ніж Сполучені Штати Америки. А це тиск в тому числі. Давайте ворушитися швидше. Не будете зараз нам продавати Петріоти, будемо робити свої, що невідомо, чи будемо брати ваш мотлох.
Так, пане Тарас.
Тільки так це працює, по-іншому не працює.
Пане Тарас, я думаю, що перше ми зробили, це є заклик, і нас точно почули. Принаймні, я сподіваюся, що Мерц нас почув, тому що він нам все ж таки обіцяв допомагати. Можливо, це будуть Тауруси. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.